Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо додавати вирази виду чотириста п'ятдесят плюс п'ятдесят і будемо розв'язувати задачу. Зараз працюємо усно. Обчисліть, будь ласка, вирази. Молодчинки. А зараз хвилинка каліграфії. Знайди значення виразу п'ятсот шістдесят відняти двісті десять. Відповідь запиши каліграфічно. Звичайно, це число триста п'ятдесят. п'ятсот шістдесят відняти двісті десять буде триста п'ятдесят. Раз зараз розглянь записи і поясни, як знаходили суму. Подивіться, будь ласка, уважно. чотириста п'ятдесят плюс п'ятдесят. чотириста п'ятдесят розкладаю на розрядні доданки. Це чотириста та п'ятдесят. п'ятдесят – це десятка. Оскільки це десятки, значить десятки додаю до десятків. п'ятдесят плюс п'ятдесят буде сто. У нас з вами утворилася сотня. чотириста плюс сто дорівнює п'ятсот. Молодці. Наступний вираз записуємо, обчислюємо його з поясненням. п'ятсот сорок плюс шістдесят. п'ятсот сорок розкладаю на розрядні доданки. п'ятсот сорок – це п'ятсот та сорок. Молодчинки. сорок – це десятки, значить десятки додаю до десятків. Да? сорок плюс шістдесят дорівнює сто. І п'ятсот плюс сто дорівнює шістсот. Запишіть, будь ласка, вираз до ваших зошитів. п'ятсот сорок плюс шістдесят дорівнює шістсот. Наступний вираз записуємо. вісімсот дев'яносто плюс десять. вісімсот дев'яносто розкладаю на розрядні доданки. Це вісімсот та дев'яносто. дев'яносто – це десятки, значить десятки додаю до десятків. дев'яносто плюс десять буде сто, і вісімсот плюс сто буде дев'ятсот. Записали вираз. вісімсот дев'яносто плюс десять дорівнює сто.
Вибачте, вісімсот дев'яносто плюс десять дорівнює дев'ятсот. Наступний вираз. триста двадцять плюс вісімдесят. триста двадцять розкладаю на розрядні доданки на триста та на двадцять. І десятки додаю до десятки. Так, двадцять додати вісімдесят буде сто, і триста плюс сто буде, молодчинка, чотириста записали. Наступний вираз шістсот сімдесят плюс тридцять. шістсот сімдесят розкладаю на розрядні доданки на шістсот та сімдесят. сімдесят плюс тридцять буде сто, і шістсот плюс сто – сімсот. Молодці. А зараз наступне завдання. Знайти значення виразу це плюс двадцять, якщо це дорівнює чотириста вісімдесят, якщо це дорівнює сімсот вісімдесят, якщо це дорівнює дев'ятсот вісімдесят. Я спеціально не вивела на екран і не зробила вам, не залишила розв'язання цього завдання, тому що мені хочеться, щоб ви працювали самостійно. Пам'ятаємо, як ми виконуємо таке завдання. Да? Ми на першому рядочку записуємо це плюс двадцять, а далі, якщо це дорівнює чотириста вісімдесят, то і замість це підставляємо перше значення чотириста вісімдесят. Да? Далі буде у нас з вами. Якщо це дорівнює сімсот вісімдесят, то знову замість це підставляємо сімсот вісімдесят. Будь ласка, виконайте це завдання самостійно. Тепер переходимо з вами до задачі. Читаємо задачу. В овочесховищі було чотириста двадцять центнерів овочів. За день привезли вісімдесят центнерів моркви і двісті центнерів буряків. Скільки центнерів овочів стало в овочесховищі? Отже, було чотириста двадцять. За день привезли вісімдесят центнерів моркви, двісті центнерів буряків. Скільки центнерів овочів стало в овочесховищі? Так, розв'яжіть, будь ласка, цю задачу, подія. Давайте тепер з вами перевіримо. Так, нам потрібно було дійсно спочатку дізнатися, скільки привезли. вісімдесят плюс двісті дорівнює двісті вісімдесят центнерів. Друга дія. Нам з вами відомо, що привезли двісті вісімдесят, було чотириста двадцять, отже чотириста двадцять плюс двісті вісімдесят дорівнює сімсот центнерів.
Це все добре. Але я пропоную вам розв'язати цю задачу ще й виразом. Замінити ці дії виразом. Пам'ятаємо, як ми з вами складаємо вираз до задачі. Ось ми розв'язали з вами задачу по діям. Да? І ми з вами міркуємо, як можна всі ці дії поєднати в одну, в один вираз, і щоб результат у нас все одно з вами залишився сімсот. Дійсно, дуже легко в цій задачі. вісімдесят плюс двісті і плюс чотириста двадцять. Або ми можемо міркувати так. Було чотириста двадцять, привезли вісімдесят, і тоді ще привезли двісті. Значить, чотириста двадцять плюс вісімдесят і плюс двісті. Пропоную вам записати слово вираз і записати цей вираз, який ми щойно з вами склали. І відповідь: сімсот центнерів овочів сталося в овочесховищі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися обчислювати вирази виду шістсот п'ятдесят плюс п'ятдесят. Ми з вами виконували дії з числовими значеннями, розв'язували задачу та складали вираз до задачі. На цьому наш урок з математики на сьогодні завершено. До нових зустрічей!